Лілія Петрик каже, через міст з села Олешин до Хмельницького ходить щодня протягом року.
А я ж думаю, що тут насипали щось, думаю, що це таке. Це ж після того, що втопилося, то тут же взагалі бояться ходити люди.
На старому тимчасовому дерев'яному містку, що поєднує село Олешин з мікрорайоном Гречани, у Хмельницькому досі майорить червоно-біла стрічка. Вона огороджує місце, де на початку жовтня знайшли тіло людини, розповідає інспекторка районного управління поліції Віра Мазур.
шостого жовтня до поліції надійшло повідомлення, що у місті Хмельницькому в мікрорайоні Гречани у річці Південний Буг знайдено тіло тридцятивосьмирічної жінки. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять з приміткою «Нещасний випадок» Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події.
Староста старостинського старостату з центром у селі Олешин Валентина Базилюк телефоном розповіла, куди зверталася з приводу будівництва капітального моста, що сполучає Олешин з обласним центром. Каже, найперше зверталася до переможця тендеру, який розпочав будівництво моста у дві тисячі двадцять третьому році.
І також до всіх зверталася, і Державну установу Службу місцевих доріг, кидалася кругом, щоб тільки якийсь результат був для людей. Поки результату я не бачу. Необхідність велика була і є у містку, тому що половину громади добираються до роботи, до школи, дітей до садочка ведуть. На даний момент місток поставили металевий.
Голова громадської організації «Річки Хмельниччини» Віктор Карван каже, територію, де облаштували вже другий, цього разу металевий тимчасовий міст, знає з дитинства. Зараз мешкає у Гречанах і бачить, як просуваються роботи з облаштування капітального моста.
Позаду нас розташований фактично цей будівельний майданчик, територія, на якому розпочали будівництво цього моста з Гречан на Олешин. На сьогоднішній день вони застелили матеріалом основу і насипали ґрунт. І поставили отой невеличкий дюкер, який там є. Більше роботи припинилися.
За словами Віктора Карвана, попри те, що наразі роботи з будівництва моста не проводяться, прилеглу до нового тимчасового металевого містка територію необхідно облаштувати. Виконувач обов'язків директора державної установи «Служба місцевих доріг Хмельниччини» Дмитро Авраменко розповідає, роботи по зведенню моста дійсно призупинено.
Всі роботи виконувались згідно з проєктно-кошторисною документацією та календарним планом виконання робіт і мали бути завершені до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте, у зв'язку з тим, що державним бюджетом України на дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий роки не було передбачено виділення коштів на субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, капітального і поточного ремонтів вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах Хмельницької області, виконання робіт по будівництву мостової споруди було призупинено, а договір із підрядником був продовжений до грудня дві тисячі двадцять шостого року з метою подальшого повного завершення будівельних робіт.
За словами Дмитра Авраменка, дерев'яний міст, який поєднував Олешин та Гречани, був встановлений тимчасово і використовувався як технологічний на період будівництва стаціонарного моста. Металевий місток, що з'явився поруч нещодавно, також тимчасовий. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.